Добрий день, з вами Віктор Чучман. Я вам хочу показати свій, свій дом у скалі. У скалі. Ну, точніше, ну як ви бачите, я зараз покажу, дойду знову. І покажу цей дом на вигляд. Отакий домик. Він стоїть там внутрі ком, там то сто комната вгорі. Тобто, ось перший механізм при вході у дом. Я знову дурак, я забув, я забув, у мене двері закриті знутрі. Давайте лізти через балкон. Так я зможу быстренько показати. Подождите. Ждите, я закрываю это. Просто я зараз от я хотів просто хотів, хотів зайти в свій дом через балкон, бо я заходив, бо я забув двері скрити, закриті знутрі. Вот первый механизм у нас при входе. Как вы сразу заметили, что у меня внутри были закрыты двери. Вот первый механизм при входе в дом. Это механические двери. Блин. Пробачте, що за наш створимо, зараз все буде готово. Тут мене поламалося, механічна дверь не хоче роботи. Пробачте, я захворів. Добре, ось я заново, ось я настрою механічну дверь. І тепер вона все повністю закривається і закривається. Я, це, це я скачав, я скачав аддон на це, на це, на, я скачав аддон на весь на це все. І два доповнення до нього скачав. Як, як, як ви бачите, такий дом у нас внутрі.
Так вимикається у нас світло. У нас світло так вимикається, отак вимикається у нас світло. А короче, я не знаю, я лягать спать. Це сейчас ночь в Майнкрафті. Строим экстерный механізм. Жодних механізмів нема. Командних блоків теж. Під кроваттю нема нічого. Окрім редстоуна, звісно ж. Бо за свят я провів. Ось рычаг я вімкнення його. На полу. Провів на під, під стелею.
Я відчуваю суперсилу.
Піднімаємось в ліфті.
Привіт, Джиммі, містер Скелет. Містер Скелет, ви змінилися? Ви що, вуса підрізали?
То це такий в мене домик. Зараз ви його, його зверху глянете.
Лазерні лікті функціонують бездоганно.
Ось це такий домик, оце такий домик.
Відкрий очі, Карл, ти навіть не бачиш, куди йдеш. А чому ми знову прийшли в зоопарк? На зебр подивитися, у них якраз смугастий сезон.
Ось такий у нас домик. Прощайте. Це сам, я вам я карти не можу виложити. Просто написано My True World. І карту ти буде возможно знайти мені. Розумієте мене.
Тривай, хіба смугастий сезон не навесні?
Це до побачення всім, яке, як, то підписуйтесь, ставте лайки. Хоч прокоментуйте на цей дом. Советую, я, я ще виложу відео, я ще так поки відпочину декілька днів. І, поки, і виложу tutorial по стройці цього дому.
А чому ти не показував їх раніше?
Я вам позже, я вам скоро, пок- я скоро выложу tutorial по цьому домику. Оце самый крутейший дом. Совет, підписуйтесь на канал, комментируйте, ставте лайки, тільки щоб не дизлайки. Бо оце мені не бо, фу, мені оце нравится, а оце не вообще не нравится. І мені матюхи, не ставте коментарі, пожалуюсь на коментарі. Зараз ми ж будемо пожалуються, і воно, і воно отправить жалобу на ваш коментарій. Пока всем ставьте лайки, подписывайтесь, э, подписывайтесь, Як это так? Ставь- комментируйте, ставьте лайки и подписывайтесь, я хочу сказать. Пока.